Ну, якщо не буде морозу, це буде дуже важко розробити цю землю весною.
Іван Мричко у фермерстві більше 30 років. Працював у різну погоду взимку, але щоб в січні зорана земля була без снігу, це тенденція лише останніх кількох років. І тепер працювати на полях, каже, це як експериментувати.
Мусимо, скажімо, експериментувати і йти в ногу з природою, з кліматом, розуміти цю ситуацію, як себе поводити.
Справжня зимова погода була так званим супердобривом для українських чорноземів.
Якщо багато снігу, це значить буде багато вологи, сніг тане помаленьку і вся волога входить в землю. І найкращий плуг для землі – це є мороз. Земля промерзає, на весну вона відтаює, головне вчасно закрити вологу. І земля розпушена, а якщо ще виорана гарно все, то й тільки сій.
Тільки сіяти і чекати врожаю точно не виходить, бо окрім добрив, праці і технічного ресурсу на підсумки аграрного сезону впливає клімат. Екологи зазначають, середньодобової зимової температури із позначкою мінус в Україні вже не буде.
Потепління на Україні спостерігається від 1,5 майже до 5 градусів. Півтора градусу – це десь на заході України, так, більш зеленій частині України. І в південно-східних районах до 4,9 градуса потепління. Це потепління торкається як літніх місяців, так і зимових.
Як от в перші дні нового 2023 року. На градуснику плюс 12. І, до прикладу, у Чорткові це був температурний максимум від 1946 року. Любомир Царик зазначає, плюс від такого потепління для господарів погода може дозволити мати подвійну сівозміну.
Я вам скажу так, що в своєму приватному секторі на прибудинковій ділянці я двічі цього року садив картоплю. І двічі зібрав хороший урожай. Якщо картопля перебуває в вегетаційний період, її там 90 днів, якщо ви її посадили там на початку десь в квітні місяці, квітень, травень, червень, в липні садимо знову, липень, серпень, вересень. Можемо збирати, а чого б і ні. То до такого можна пристосуватися і треба пробувати.
Тобто до такого також можна пристосуватися. І фермери пробують, але якогось універсального способу немає, бо щороку умови різні і посів тих чи інших культур як лотерея.
Я раніше сіяв озимий ячмінь, але пивоварний, бо це було економічно вигодно, і після нього ще сіяв гречку. Вона в нас дозрівала і зараз практикується, але там дуже ризиковано у нас ще це робити, бо рік дозріває, а рік не дозріває. Мається на увазі, що жара, ну, от якраз ви кажете, липень 40 градусів, люба культура хоче, ну, от я цього року сіяв сою. І вона, пішли дощі, пішло все, Вона відцвіла, зав'язала стручок, але в кінці жовтня пішли приморозки і вона змерзла.
Та й попри клімат існує ще й певна аграрна циклічність, кажуть фермери. То роками посухи, то дощові періоди. Все через те, що воді все частіше немає куди діватися, кажуть екологи. Площі землі більше забудовується і вільних ділянок під рослинність залишається все менше.
Як дощ випадає, рівень річки піднімається. Дощ пройшов, рівень річки падає. А колись ця вода акумулювалася в водоболотних угіддях. А водоболотні угіддя, їх було 14% в межах території нашої області, залишилося 2-3%. Тобто більше 10% це все меліоровані землі. Значить, нема де акумулювати цю вологу, нема кому її акумулювати. Тобто води менше не стало, але змінився шлях води. Вона не йде в підземні води, збагачуючи наші річки приточками, там, витоками, струмочками і так далі. А вона просто стікає в річку і з річкою за межі певної території.
Їй нема де діватися.
Їй нема де там діватися.
Спостереження за кліматом ведуть вже більше сотні років. На останній карті, яку опублікували в НАСА, теж помітні прогнози щодо потепління в Україні. Глобальні зміни не раптові, тож вони не стануть загрозою, якщо бути до них готовими.